Скільки може лежати протруєна пшениця, підготовлена до посіву? Починається посівна, і вже десь місяць мені це питання задають. Тому вирішив записати відео сюди, щоб можна було потім посилання відправляти. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник GROWEX AgroDigital Holding. Всі корисні посилання під відео. Отже, протруїти пшеничку заздалегідь – це гарна ідея, і щоб вона полежала, і потім бути готовим до посіву там, після дощику, чи там, після того, як випаде можливість, чи після того, як зразу зібрали соняшник. Ну, бо поки всі не збирають соняшник, можуть труїти. Ну, типу, люди вільні, є час на це. От. Але багато хто думає, що, типу, ну, протруєна пшеничка буде погано лежати. І, ну, колеги, це не так. Пшеничка, вона не ріпак. І ячмінь тим більше. Бо ячмінь ще краще лежить, ніж пшениця. Протруєний маю на увазі. От. Ну, бо в нього така форма насінинки з лусочкою, покрита насінинка. От. Тобто пшениця сама по собі не втрачає схожість, коли лежить навіть в ґрунті, так сильно, як ріпак. Тобто, навпаки, мабуть, пшениця – це стандарт, а ріпак дуже сильно втрачає схожість, якщо лежить в ґрунті. От, тому пшеничка не має такого ефекту, тим більше, коли вона в нормальній вологості, да, в сухому місці, в спокої, без прямих сонячних променів. Увага. Да, тобто після того, як протруїли, не можна, щоб ультрафіолет світив. Тобто в бегові має бути захована пшеничка. От. А після цього пшеничка може спокійно лежати 90 днів взагалі. Є результати наукових досліджень, де пшеничку протруювали, і вона лежала там 10 днів, там 2 тижні, місяць, 2 місяці, там 3 місяці, і з неї відбирали аналіз на схожість і енергію. Типу, її протруїли комплексом, вона лежить 90 днів, і наскільки вона там зменшиться її схожість за 90 днів. Ми навіть в себе, ну, в своїх офісах, да, в своїй GROWEX Lab тепер уже, от, робили цей дослід, і він підтверджується. Тобто пшеничка вміє зберігати схожість і енергію. До речі, вам цікава тільки енергія, схожість – це всього пророслих, а енергія – це нормально пророслих. Нагадую, знову ж. От, тому вона вміє дуже легко зберігати схожість, як навіть протруєна, до 90 днів. Немає з цим проблеми. Проблема, яка може виникнути, що діюча речовина, яку ви нанесли на насінинку, а насінинка в пшениці гладенька, крім чубчика. <laughs> Да. Борозенка, чубчик, да. Тут в мене по полю хтось рішив на мопеді поїхати. В полі, кстати, хоч в серпні, але зранку вже капець холодно.
От, в общем, насінинка у пшенички, вона гладенька. І якщо діюча речовина, яку ви нанесли, протруїли, вона висохне, то при мінімальному потім транспортуванні вона може обсипатись. Оце найбільший ризик. Та, в принципі, це не тільки коли воно довго лежить протруєне, це відразу, як тільки ви протруїли, відразу є такий ризик. Бо пшеничка не ідеально чиста, раз, гладенька, два. Тому обов'язково я рекомендую додати яку-сь поверхнево активну речовину. Раніше пробували додати якийсь силікатний клей, ще щось таке, але я для себе знайшов поліетиленгліколь, Квадростим. Він працює і як стимулятор, і як поверхнево активна речовина, щоб не обсипалося, да, щоб якісно доставити в ґрунт діючу речовину вместе з насінинкою. От, але що саме прикольне, зараз дощ не у всіх іде, або мало в кого йде, а в степу взагалі посів сухий ґрунт – це норма, да, нагадую, оптимальні сроки посіву починаються по всій Україні 1 вересня. От, тобто можна вже йти сіяти. Але є ризик провокативної вологи. І от якраз Квадростим може вберегти від провокативної вологи. Тому, типу, за там умовний долар на гектар ви получаєте і стимулятор, і поверхнево активну речовину, і ще й захист від провокативної вологи. Ну, от такі мої думки. Тому труїти насіння заздалегідь – це гарна ідея. Єдине, що треба, щоб було сховано там в сухе темне місце насінинка, і використовуйте поверхнево-активні речовини, які будуть утримувати те все на насінинки. Бо для пшенички це прям критично. Менш критично для ячменю, бо в нього покрита насінинка, да, вона гарно тримає на собі все. А пшеничка не тримає. І саме великий ризик насправді це те, що діюча речовина там крутого, дорогого препарату, який ви купили, просто обсипеться. Тому, якщо у вас ще є питання, пишіть їх в коментах, оформляйте підписку, щоб спілкуватися зі мною напряму і пропонувати теми наступних відео. От, кнопка спонсорувати під відео. Всім бажаю <laughs> гарного настрою, хай прибуде з вами урожай і перемога.